До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Станіслав Степанський був солдатом строкової служби та служив у Львові. З початком активних воєнних дій підписав контракт та пішов на фронт. Рідним говорив, що у відрядженні, розповідає друг сім'ї Ігор. Загиблому хлопцю було 23 роки.
До війни був хлопець, не п'ющий, не курящий. Він, по-моєму, по самбо чи по рукопашному бою неоднократний чемпіон тут і в Херсоні, по Україні. В общем, это, перед призивом дітей тренував, свою орендував приміщення і тренував рукопашному бою маленьких дітей. В общем. То була така дуже-дуже, ну, людина така, дуже поважає старших.
Станіслав навчався в одному класі з донькою Інни.
Він Марії казав, як виросту, буду військовим. А вони, коли були маленькі, все любили ті сухарики їсти, знаєте, які не можна. Вони сиділи разом. Вона сидить і каже: Стас, ти як виростеш, ким ти будеш? А я буду військовим. А вона каже: а вдруг ти помреш? Ні, Маша, я не помру. Я буду заробляти багато грошей, і ми будемо з тобою навіть на сніданок ті сухарики їсти.
Микола навчався із Станіславом в одній групі та був його товаришем.
Я тільки можу тільки гарні слова про нього згадати, що він був чесною людиною, дуже відкритою, талановитою, він спортом займався і він хотів захищати свою країну, він помер як герой. Як кажуть, кращі йдуть першими.
Херсонець Володимир Тарасов загинув у грудні минулого року у Карлівці на Донеччині. Брав участь у визволенні Херсона.
7 апреля мы выехали с оккупированного Херсона. 8 он пошел в Одесский военкомат, 15 числа он уже был в рядах ВСУ. То есть он ни дня не оставался. У него остался сын, 10 лет, сын-инвалид. Ребенок, который перенес 6 операций на сердце. То есть он мог и не идти. Ему оставалось до конца его смены 10 минут. 11 декабря он погиб, а 12 он должен был уйти в отпуск. Был прилет, и они вдвоем с напарником погибли. Ну, додому приїхав вже. Останнє місце спочивання.
Відразу після загибелі поховати Володимира у Херсоні було неможливо, бо не пускали через обстріли, розповідає Тетяна Тарасова.
Ті хлопці, які знають, що таке товариство, що таке любов до батьківщини, що таке захищати свою сім'ю. Самі кращі йдуть, його всі кращі друзі воюють.
Загиблих героїв поховали на кладовищі геологів у Херсоні. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.